Я прошу, пробачте людину, як боляче б вам не було. Хай в серці лишилась руїна, не сійте на згарищі зло. Образа отрути страшніша, а помста то крок в забуття. Я вірю, ви значно сильніші, не дайте згубити життя. Хай краще з розбитого серця прощення зросте до небес, і світлом рясним розростеться заквітченим садом чудес. Хай рани добро залікує, не треба, прошу, відпустіть, пробачте, це болі вгамує, всім серцем людину простіть. Повірте, щасливі ніколи не встромлять у спину ножа, від них не наповниться болем довірлива надто душа. Повірте, нещасні ті люди, хай, може, здається, не так. Не можна, кидаючись брудом, його не лишить на руках. Допоки у серці знайдете ті сили, щоб гідно встоять, до рівня ви їх не впадете, а знизу їх вам не дістать. Пробачте, за них помоліться, хай щастя і спокій знайдуть. В прощенні своєму спасіться, і рани в душі заживуть. Назавжди прошу, пам'ятайте, спілкуйтесь на рівні з всіма, та в серце своє не впускайте нікого ніколи дарма. Хай в нього заходять ті люди, хто квіти з корінням не рве. Повірте, ніхто з них не буде навмисне чіпать за живе. Цінуйте себе, відпускайте все те, що на серці болить. Я прошу, в душі пробачайте, щоб зло на собі зупинить. І так воно далі людини, що біль принесла, не піде, залишилась в серці руїна, хай сонце над нею зійде.